Бажаю міцного здоров'я, українці, україночки, не пролистуйте далі, дослухайте мене до кінця. Звати мене Донець Ярослав Анатолійович, я військовослужбовець 36-ї бригади морської піхоти. Під час захисту нашої батьківщини я втратив своє здоров'я. На сьогоднішній час 90% свого тіла я не відчуваю взагалі. Я відчуваю тільки свою голову, свою шию і частково свої руки. Пальці на руках я теж не відчуваю. Уже 27 місяців я в такому стані. 27 місяців я борюся зі своїм пораненням. Любі друзі, я прошу вашої допомоги та підтримки у зборі коштів на власні потреби, так як держава мені не виплачує ніяких коштів, тому що я на лікуванні перебуваю більше 2 років. Прошу вас, віднесіться з розумінням до мого стану, допоможіть молодому захисникові у цьому зборі. 5, 10, 20 гривень, по можливості, хто скільки може. Не проходьте, будь ласка, повз, допоможемо всі разом. Посилання на збір знаходиться у шапці профілю або за номером карти звертайтесь в особисті повідомлення. PayPal також є у шапці профілю, кому потрібен. Кому потрібні документи, що підтверджують мою особу і моє поранення, звертайтесь в особисті повідомлення. Все всім надам. Всім дуже величезне дякую, всім гарного дня. Слава Україні!